Вітаю в моєму інформаційному просторі. Хочу створити розуміння виразу "здобута інформація", тобто досвід. Існує такий вираз, що самопочуття тварини залежить від якості та кількості здобутої про навколишнє середовище інформації. І ми, люди, не є винятком. З метою збереження та обміну інформацією було створено перші записи на скелях. Ми, люди, створили досить великий об'єм інформації, який дозволяє нам, уникаючи потенційної небезпеки, створювати гарні умови для існування. Але все ж таки, чому ми не почуваємось комфортно? Справа в тому, що інтуїтивно наша увага направлена на потенційно небезпечні речі для того, щоб розуміти, як діяти в тій чи іншій ситуації і уникати при можливості їх повторення в майбутньому. І якщо ми не почнемо контролювати фокус своєї уваги, нічого не зміниться. Але для того, щоб почати контролювати свою увагу, потрібно зрозуміти, що реакція добро та зло, тобто інтуїтивні моделі, повинні відійти на другий план. І тут, на цьому етапі, в гру вступає мета, оскільки саме мета фокусує нашу увагу. І якщо ви не почуваєте себе комфортно, це говорить за те, що ваші цінності і, як наслідок, мета не є постійними. Моє особисте питання до вас: коли ви почнете радіти можливості дихати? Теж тоді, коли її втратите?